В російській армії, можливо, будуть якісь зміни і, можливо, до Легіону Свобода Росії приєднаються військові. А як ви думаєте? Я розумію, що це у вас немає точних даних, і це тільки ваша інтуїція. Як ви думаєте, можна розраховувати на таке?
Є а, такі все ж таки якісь, ну, скажімо так, думки з цього приводу. Справа ось у чому. У дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, а знаєте, в яких підрозділів була а, найбільша кількість відмов а, здійснювати бойові задачі а, в Україні? А серед пілотів, авіація.
Яких?
Багато професійних пілотів, вони відмовлялись вилітати в повітряний простір України, де в них був високий ризик того, що їх там зіб'ють та знищать. Це не дивлячись на те, що Конашенков ще двадцять сьомого лютого заявив, що повністю знищено все П П О України, знищено усі повітряні сили З С У і а, російські повітряно-космічні сили повністю контролюють повітряний простір України. Отже, їх знищували, їх вбивали в великій кількості. Це професійні пілоти, а для професійного пілоту це десятки років, це роки та десятки років досвіду, не завжди бойового. Бойовий досвід вони отримували переважно або в Чечні під час другої та першої чеченських війн, або в Сирії. Але в Сирії це було просто вбивство цивільного населення, без якогось там досвіду, тому що не було, ну, у сирійців, повстанців не було банально навіть переносних зенітно-ракетних комплексів. Тому собі летиш і е, скидуєш бомби на школи, на е, лікарні, на житлові квартали і так далі. Е, тобто банальне вбивство, геноцид сирійського населення. Тут зовсім інша ситуація. Тут ешелонована П П О, тут мобільні групи з П З Р К, отже, вони відмовлялися. Це була загроза їх життю. Вони були навіть ладні на те, що вони е, е, звільнюються, е, а все інше вже їх не е, хвилює. Зараз дуже цікава ситуація. Багато дійсно професійних військових російських, е, які ще цінуються за свій е, досвід, а вони знаходяться не в зоні бойових дій. Вони знаходяться саме на території Російської Федерації. Коли ми, наприклад, кажемо про П В К «Вагнер», найпрофесійніші П В К «Вагнер» знаходяться де? Вони знаходяться або в Африці, або в Сирії, або в Венесуелі та Нікарагуа, або вони знаходяться на території Росії, то готують усіх тих, хто а, приходять а, до а, добровольцями а, до П В К «Вагнер».
А, тобто, дійсно, їх а, професійна складова на території Російської Федерації, так само, як і серед військових. Але коли постає питання щодо того, що їм доведеться якось вже воювати на своїй території, а, що а, вони побачать а, найбільш, а, ну, скажімо так, для себе комфортним. Воювати проти тих, хто має а, бойовий досвід бойових дій та готовий вбивати, а, а ти не маєш а, цієї можливості та не будеш мати цієї підтримки, бо вони усі побачили реакцію на прорив Білгородської області. Вони побачили також, що в них нема достатньо ресурсу, щоб а, чинити спротив ось таким діям. А що краще? Здаватися в полон? Можливо, як варіант, або як варіант приєднатися до тих, хто має більшу а, вирогідність а, здобути якусь перемогу а, в цьому, а, саме в цьому зіткненні. Ну, тобто ми розуміємо, що примкнути до лав того ж самого Легіону та ер де ка.